Друзі, вітаю! Парламентська асамблея Ради Європи визнала Голодомор геноцидом та відповідальністю Москви, а джі сім не хоче відпускати триста мільярдів російських активів, заморожених за війну в Україні. Чим ці дві події зв'язані і чому визнання Голодомору важливе не тільки з точки зору повернення історичної справедливості, але й з точки зору фінансів? Давайте проговоримо, але спершу підпишіться на канал. Прямісінько зараз під цим відео нажміть кнопку підписатися для того, щоб ми з вами витискали російські наративи з українського Ютубу. Власне, сьогодні Парламентська асамблея Ради Європи проголосувала за визнання Голодомору актом геноциду українського народу. Про це пише Зеленський, про це писали міністр закордонних справ Дмитро Кулеба в мережі Twitter. Ну і, зрозуміло, про це писали наші депутати, які були там присутні. Відновлення історичної справедливості та вшанування пам'яті жертв Голодомору надсилає чіткий сигнал справедливого покарання за всі минулі та нинішні злочини Москви, пише Зеленський. Кулеба зі своєї зі, зі, зі свого твіттера додає, що важливо, що ПАРЄ також закликала всі парламенти держави-членів Ради Європи та інші парламенти наслідувати цей приклад. Я вам скажу, що вже порядка тридцяти парламентів за це проголосувало. Багато хто нас в цьому підтримує. Європарламент проголосував, це в рази вищий орган політичний, ніж, наприклад, ПАРЄ. ПАРЄ вважається одним з найнижчих загальнопарламентських органів, але тим не менше важливо, що вони проголосували і закликали голосувати інших. Для нас дуже важливо визнати сталінські репресії проти народу України геноцидом. Так, так, саме геноцидом на міжнародному рівні. По одній простій причині. За геноцид Росія як держава-правонаступник Радянського Союзу буде змушена платити. І ось тут якраз таки не тільки репарації та контрибуції за цю війну. Україна повинна змусити платити Росію в історичній перспективі і за цю війну, і за Голодомор, який був геноцидом нашого народу. І зараз якраз таки є країни, які бояться називати російську агресію в Україні війною. І ось цей страх призводить, що вони кажуть, ну давайте ми проголосуємо за Голодомор. Я ще пам'ятаю, коли в часи Ющенка в дві тисячі четвертому році українські депутати і президент приїжджали в різні парламенти і казали, проголосуйте, будь ласка, це відновлення історичної справедливості, але ці парламенти тоді робити це боялися. Зараз, коли почалася велика широкомасштабна війна в Україні, вони почали голосувати, аби не говорити ось про це. Ну, в будь-якому випадку, Ми зараз про це будемо говорити і змушувати говорити весь світ. Ми зараз готуємо багато ініціатив по всьому світу, і на глобальному півдні, і в європейських парламентах, і в Сполучених Штатах та Латинській Америці підняти питання геноциду українського народу росіянами. Друзі, це і Крим, це і Донбас. Е- Якщо ми говоримо про Голодомор, це не тільки тридцять другий тридцять третій роки, це загалом системне винищення народу України, який мав стати, ну, от, слухняним придатком Радянської імперії, і переселення кримських татар, і Бучі, і Ірпінь, і Херсон, і Харківщина, які сталися в двадцять другому, двадцять третьому роках, все це геноцид Москви проти українського народу. Росія визнала, що вони спадкоємець Російської Радянської імперії, Радянського Союзу і якраз таки несуть всю відповідальність. Ну а як знає історія, то е, євреї отримали репарації надзвичайно великі суми за вбивство свого населення німецькими фашистами. Аналогічну історію повинна нав'язати українська дипломатія та українські політики російським окупантам не тільки за цю війну, але й за голодомори та геноциди попередніх років. Ось це є формула, базова формула, яка має історичний прецедент, яка має історичний базис, як змусити злочинця заплатити ціну тим людям, які постраждали від нього злочинних дій. І це для України надзвичайно велика та сильна історія, яку ми точно повинні реалізувати. Ну, але ви скажете, де ж гроші? Типу, росіяни не захочуть платити. Так, можливо, росіяни бравадно не захочуть дістати з своєї товстої кишені суму, яку вони завдали українському народу. Так, це не вимірюється грошима, але змусити покидька платити стільки, скільки він не може, ось це є принцип для того, щоб в майбутньому він боявся повторювати аналогічні речі. Бо якщо ми говоримо про Радянський Союз, то голодомори і геноциди створювались по одній простій причині – послабити етнонаціональний склад території або країни заради його майбутньої окупації, заради того, щоб заселити його переважно російським населенням, а потім говорити: не все так однозначно, там живуть русскоязичні, і ми прийшли захищати свій народ. Все те, що ми чули і в радянський час, і все те, що ми чули в чотирнадцятому році. Тобто Росія планомірно робила це, Росія планомірно це інвестувала і засівала зло і смерть, а потім привозила своїх трудяг і роботяг якоби піднімати Донбас. А насправді це було просто заміщення, перестановка людей для того, щоб російський етнос там домінував. Вони не знали, зможуть вони бути сильніші в майбутньому чи ні, але вони точно робили так, що вбиваючи українців, вони підселяли більшу кількість людей і точно знали, що в майбутньому їх просто фізично буде більше. Ось така імперська політика, яку провадив Сталін, яку провадили інші генсеки. Більш детально я про це писав в своїй книжці «Як працює путінська пропаганда», і розбирав цій історії. Але, власне, ворога треба змусити платити. І тут є інформація, що міністри фінансів, керівників центробанків країн джі сім у спільній заяві у четвер зобов'язалися тримати замороженими активи Росії на приблизно триста мільярдів доларів. Це якраз таки надзвичайно велика сума для Росії. Росії, щоб себе прокормити, в середньому рік треба сто сорок. Тут от якраз таки два бюджети, які проїдає російська держава. Але це не все. Очільники Мінфінів і центробанків підкреслили, що вивчатимуть усі можливі шляхи надання допомоги Україні відповідно до стандартів правових систем та міжнародного права, зокрема й використання заморожених суверенних активів ер еф. Я вам говорив, що я зустрічався з албанським політиком, власне, який є одним з тих, хто збирає всі ці дані для Європейської комісії. І, власне, вони теж заморозили суму порядка триста двадцять — триста сорок мільярдів. Вони за цими грошима слідкують і будуть робити все можливе, щоб згодом ці гроші були передані Україні. Хоча всі попереджають, що це дуже складна і дуже рутинна справа передати гроші, бо суверенні гроші дуже складні для Заходу. Мовляв, передамо суверенні гроші Росії, доведеться і китайські комусь передавати, і саудівські комусь передавати, тому вони бояться. Але та настирливість, яку сповідує українська держава, вона все ж таки призведе до правильних результатів. Ми зробимо так, щоб Росія за все заплатила. Аналогічна історія сьогодні відбувається в Естонії, де її уряд схвалив і направив до парламенту поправки до закону про міжнародні санкції, які передбачають внутрішньодержавні правила використання заморожених активів підсанкційних осіб, щоб відшкодувати забитки, яких російська війна завдала Україні. Відповідно до законопроекту, правовий простір Естонії буде організовано ширше, щоб компетенція та повноваження установ у впровадженні та нагляді за санкціями були чіткішими та ефективнішими, йдеться у повідомленні уряду. Ну і, власне, законопроект направили до парламенту, він дозволяє використовувати заморожені активи санкціонованих в Естонії осіб для компенсації шкоди війни Росії проти України. Цей закон дуже важливий, тому що ось ці гроші, які заморожені джі сім, вони знаходяться в якихось країнах. Ну, наприклад, Швейцарія, Італія, Франція. Вони можуть знаходитися в багатьох інших юрисдикціях, Сполучені Штати, Японія. Ну, от, з точки зору Європейської комісії ширший перелік, з точки зору джі сім вужчий перелік, тому що він буде обмежуватися виключно сімома країнами. Але для нас важливо, щоб ці гроші потім потрапляли в Україну. І приклад Естонії – це приклад перенесення заморожених коштів виплатами. Так от, до чого я веду?
Приклад Ізраїлю та Німеччини, він дуже дієвий і повинен бути повторений в двадцять першому столітті. Росія повинна заплатити не тільки більше трильйона доларів за війну, яку вона принесла в нашу державу, і вбивства, які вони принесли, але й ми повинні відновити історичну справедливість і змусити цих покидьків заплатити за вбивства мільйонів українців, ні в чому невинних людей, за те, що вони просто були українцями і в тридцять другому, тридцять третьому та багатьох інших голодоморах їх просто намагались винищувати за етнонаціональним признаком. Ось це насправді злочини типової Російської імперії, типових кремлівських функціонерів, які просто людей тримали за бидло, вбивали і знищили тільки тому, що хотіли там домінувати. Але це все історії минулого, постімперського минулого, і сьогодні імперії виплачують збитки, які завдали багатьом народах. І якраз таки наша місія, наше з вами завдання змусити Росію ось якраз таки ці надзвичайно великі гроші сплатити за їхні злочини. Друзі, я не буду ставити питання, я просто попрошу вас написати в коментарях, як ви вважаєте, чи вдасться нам дотиснути Росію. Я вірю, що так, але яка є ваша думка, тому що не всі народи змогли дотиснути тих, хто їх ображав в минулому. Ну і зрозуміло, що у нас не один кейс, за який ми повинні карати агресора, а кілька. Ну і це якраз таки дуже великий виклик. Як ви персонально вважаєте? Свою думку я сказав, скажіть і ви. Підпишіться на канал, бережіть себе. До зустрічі!